Вверх піднімаємося. Да, мінус.
Ще ти був на дорозі.
Там вже інтересно, є щось?
А ні, там просто як програма.
Ага. Ого.
Ну, Саша, як тут останешся, то все. Ніхто вже тебе не знайде. Ні дід, ні баба, курочка ряба.
Мгм.
Дошки то вже не ті, які колись раніше були, щоб ви розуміли. Так, ну тепер дивіться, проходили справа, зліва, бачили проходи? Це були в'язниця. То вам так здається, насправді це є вихід до вогневої точки, щоб ви розуміли. Туди ви не стійте проходу, щоб маленькі не змерзли. Вставайте, не
Ага.
Тобто то не в'язниця було, то були виходи до поверхні. Звідти доти, щоб ви розуміли, це вогневі величезні такі були споруди. Ну, це були желізобетонні споруди, звідки мали стріляти тоді солдати. Були також дзоти. Чули про таке, можливо? Дзоти — це вже дерев'яно-земляні укріплення, щоб ви могли зрозуміти. А тут були чотири величезні вогневі позиції, то були артилерійські доти і кулеметні доти, ну, але вони всі були пошкоджені. Тому ми зараз до них на поверхню не виходимо. І той, що ви бачили, один такий вузький прохід, я думаю, звернули увагу, правда, на нього. Пройти можна було тільки по одній людині, так? Там двом, наприклад, вже не обійтися ніяк. Тут ми можемо легко обійтися, а там уже ні. І тому багато хто розказує, що, можливо, там раніше відпочивали офіцери, і якби до них нападали, то лише по одному солдату. І їм би легше вже було б себе тоді захистити. От щоб ви розуміли, чому воно саме так. Те, що ви казали, що тюрма, це є вихід до доту. Двері вже не з тих часів, це є вже двері такі поставлені практично зараз, тому що, на жаль, з тих часів нічого немає. І то спеціально так поставили, знаєте, щоб якби ідентичні, як колись вони були. Що якби була небезпека зовні, якщо тут би спускався хтось, то звідси би можна було побачити, чи то свої, чи це не свої. То просто
Трохи відійшло, я зараз завжди візьму.
Спустилися ми вниз 62 сходиночками, це на 11 метрів. Ви туди проходьте, якщо ви хочете проходити, то ви туди.
Йдем,
Це на 11 метрів, і ми зараз на глибині 50 метрів лікарня, але по відношенню до першого доту тут є метрів 30, де ви зараз знаходитеся, ця частинка нашої групи. От уявляєте, на якій ми зараз є з вами глибині. Під час війни не було навіть такої авіабомби, якою можна було цей бункер знищити. Товщина стін — це 1 метр бетонні стіни. Над нами сягає бетон більше, ніж 1,5 метра. Ну, ідучи верхнім ярусом бункера, я думаю, що ви бачили, що ми піднімалися трохи вгору. Правда, коли ми йшли? Воно під уклоном все будували. А нижній ярус, ви зараз будете бачити, що навпаки, дренажна система будується під уклоном в іншу сторону. Тобто, якби, допустимо, якимось чином хотіли затопити цей бункер і через ті вогневі точки потрапила водичка, то все одно би з цього нічого не вийшло, тому що вона би собі самостійно повністю відступала. Ну і джерело бачили тут водою? Чистенька водичка, насправді, звідки вона бере початок, ми сьогодні не знаємо. То коли солдати тут були, вони почували себе в повній безпеці. Хлопці.
Роман.
Та ще трохи потерпіть, потім я вам дам можливість посидіти.
Амінь.
Але дивіться, скільки багато хоче.
Так, Альонка, зібралася така, так? Вас треба в ДОТ, напевно, завести. Так, ну дивіться, звернули ви увагу на знак питання, думаю, всі, так? А тепер уявіть, це була зброярська кімнатка. Там те, що ви бачили, такі маленькі є дерев'яні закладні, то були стелажі для зброї. Раніше там висіли гвинтівки угорських солдатів. І із казарми проходили сюди солдати, і звідси вони би мали брати зброю. Як ви гадаєте, для вогневої точки, ну, роти на той час називалася вогнева рота, та кількість солдатів, 300 чи 500 солдатів, це би була добра кімнатка чи замаленька? Так, бачите, які ви молодці. Ви самі то розумієте, що вона би була замаленька. Тобто там так само є ще продовження, 25 метрів. Але чи може то там щось зараз знаходитися, чи там нічого вже немає, то ми сказати не можемо. Але точно знаємо, що коли угорські війська звідси відступали в 44-му році, то вони не все встигли вивезти. Позаяк вони ся готували тримати оборону тут дуже добре. Але пам'ятаєте, я вам казала, що вони бункером так і не скористалися тоді під час війни. Ну, але ці боєприпаси та харчі були ще залишені, і про це нам колись розповідали наші місцеві люди, які мали змогу до бункера потрапити. І це якраз було перший раз у жовтні 44-го року. Для місцевих в селі розказували, що будується величезна підземна лікарня, але місцеве населення казало, що ми не вірили, що лише одну лікарню могли тут будувати майже 5 років. І коли їм вдалося сюди потрапити всередину, вони побачили, що ліжечка в казармі були трьохярусні. На тих ліжечках ще дуже багато одягу було залишено угорського. Там були плащі. Ми ся одягнули в той одяг і пішли ми.